Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо А1. І далі про ситуацію із курсом долара в Україні ми поспілкуємося з нашим наступним гостем. Це економіст, керівник аналітичного відділу мережі захисту національних інтересів ANTS Ілля Несходовський з нами на зв'язку. Вітання, пане Іллє.
Вітання.
Доброго дня.
Отож, пане Іллє, хочемо запитати вас, що дійсно відбувається з доларом. Зараз багато хто обговорює, чому він почав падати. Зокрема, от зараз, якщо дивитися на сайт Говерла, то продаж становить 38,82, а купівля 39. Чи є якісь економічні причини для цього? Адже ми розуміємо, що у нас триває війна, що у нас практично пів економіки зруйновано і мало що виробляється, але разом з тим бачимо, що гривня укріпляється. З чим це пов'язано?
Ну, треба розуміти, як здійснюється курсотворення. Це далеко не лише тільки стан економіки, а й також стан платіжного рахунку. А саме, якщо ми будемо розглядати в Україні, у нас зараз знаходить значна фінансова допомога, і вона заходить у валюті. А, зокрема, наприклад, дефіцит державного бюджету на цей рік у нас 38 мільярдів доларів. Так, звичайно, поки що ми на загальну суму 38 мільярдів ми ще не вийшли щодо домовленості, але основні домовленості є. Зокрема, наприклад, це 18 мільярдів нам дає Європейський Союз, 10 мільярдів нам дає Сполучені Штати Америки, там де яка сума дається окремими європейськими країнами додатково. Також іде розмова про 15 мільярдів, які нам виділять Міжнародний валютний фонд. Таким чином, в Україну заходить значна сума валюти. Це перший момент. Другий момент. Ми відстрочили наші сплати по нашим комерційним боргам, по євробондам на 2 роки. Як результат, у України зараз немає виплат у доларах, за виключенням лише тільки нашої заборгованості перед Міжнародним валютним фондом. Як результат, ми їх виконуємо в повному обсязі, і знову ж таки це зменшує відповідно попит на валюту. Так, у наша економіка, вона, звичайно, стан суттєво погіршився, у нас по торговельному сальду значний мінус, більше 2 мільярдів доларів, проте у нас трошки краща ситуація по послугам. А отже, в сукупності цих моментів, а також такі тимчасові фактори, як, зокрема, наприклад, дії Національного банку щодо збільшення норми резервування, що, відповідно, у банках збільшила потреба у гривні, і, відповідно, ця потреба якраз і призвела до того, що деякі банки продавали частину валютних своїх накопичень для того, аби заощаджень, для того, щоб, відповідно, виконати норматив, який був встановлений Національним банком. Починається посівна, ми бачимо, що погода більш-менш зараз уже тепла, вже як результат, відповідно, селяни готуються до посівної і також активно впливають на те, щоб, відповідно, продавати валюту.
Також у населення на сьогоднішній день у нас, скажімо, їх доходи не є такими значними, деякі не мають роботу, тому вони змушені продавати відповідно свої валютні заощадження для того, щоб вирівняти ситуацію. І інші менш вагомі фактори. Отже, в цілому укріплення національної валюти це на даний момент є закономірно. Єдине, що факт прискорення такого, скажімо, укріплення національної валюти, воно не є достатньо обґрунтованим. Тобто, іншими словами, тимчасово фактори зіграли своє і штовхнули, відповідно, національну валюту в бік укріплення. Зараз протягом найближчих тижнів я очікую, відповідно, що це стабілізується ситуація, іншими словами, буде триматися на тому рівні, який ви озвучили, біля 39 гривень. Проте загальний тренд він на укріплення національної валюти, адже пропозиція національної валюти буде більше, ніж відповідно попиту на неї. Таким чином, загальний тренд може бути спокійно до літа спуститися до офіційного курсу, який на сьогоднішній день встановлений 36,6. І, звичайно, все буде залежати від політики Національного банку. Занадто сильне укріплення національної валюти у нас, звичайно, не є сприятливим фактором, адже в даному випадку наші імпортери отримують менше гривни, а також експортери отримують менше гривни, а імпортери, відповідно, свою продукцію поставляють, і вона конкурує з внутрішньоукраїнською продукцією, знову ж таки негативно б'є по нашим виробникам.
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, бачимо, що це зниження курсу торкнулося тільки долара, євро залишилось приблизно на тому рівні. Ми пам'ятаємо декілька місяців тому, навіть минулого року, що були такі моменти, що долар навіть був більший курс, ніж євро.
Фактично рівні.
З чим це пов'язано?
Дивіться, це на світових ринках ситуація. У нас основна валюта все ж таки є долар, а вже курс євро визначається в залежності від того, які котування на світовому ринку. На сьогоднішній день ситуація про, якщо ви пам'ятаєте, взимку очікувалася рецесія у європейській економіці, але разом з цим такі, скажімо, прогнози виявилися достатньо, скажімо так, не здійснилися. Як результат, на даний момент, відповідно, у нас відбувається реакція, коли євро укріплюється. Таким чином, відповідно, у нас укріплюється і в Україні, тому що світова тенденція саме така. Тому, якщо ми будемо говорити про довгострокову, я завжди говорю, зберігайте гроші краще всього, створивши відповідний кошик з різних валют. А на сьогоднішній день, звичайно, наприклад, якщо я так оцінюючи, то найкраще це більшу частину, більше 50% тримати в гривнях і купити на цю гривню, враховуючи інфляцію, військові облігації, по яким зараз достатньо привабливо є відсотки, з яких не сплачуються податки, або, наприклад, є можливість ну, це вже так менше, це купити, наприклад, валюту по офіційному курсу і покласти на депозит на 3 місяці. До речі, це одна із причин також, чому укріплюється національна валюта. Люди, які на сьогоднішній день вони купували 3 місяці тому назад валюту по офіційному курсу, вони зараз її отримують, продають і знову кладуть на депозит. Тобто, іншими словами, є така тенденція, яка впливає на те, що пропозиція валюти, вони відповідно збільшуються. Отже, такий підхід. Тому більше 50% в гривнях, десь приблизно біля 20% доларів, 30% євро на даний момент. Або якщо ви більше довіряєте долару, можете, наприклад, 30 і 20 зробити.
А як впливає на ситуацію те, що, по-моєму, ще до Нового року були заборонені ці валютні операції, ну, я маю на увазі купівля. Ну, принаймні сам з таким стикався, і зараз вже їх дозволили, вже можна, як мінімум з валютної на просту картку гривневу там вже перекидувати кошти і навпаки, то це якось впливає на ось цю ситуацію з курсом.
Ну, це вже давня історія, тому, в принципі, вона вже своє відіграла, так, трошки вплинула, але разом тим треба розуміти, що Національний банк, враховуючи, якщо ви там відслідковуєте ситуацію по гральному бізнесу і певними зловживаннями, які були виявлені внаслідок грального бізнесу, він обмежив здійснення поповнення гривневої карти до 5 тисяч гривень, відповідно, інше обмеження. Тому валюту ви можете купити, але є інші обмеження, які не дають, скажімо так, певним спекулятивним речам робити. А звичайна покупка чи продаж валюти населенням, вона суттєво на ринок на сьогоднішній день впливу не має. Отже, таким чином, це вже відіграна історія, і вона вже, в принципі, свій вплив на ситуацію на валютному ринку відіграла, тому ніяких змін, от якщо брати щодо цього, ніяких змін від цього фактору немає.
Пане Ілля, ви згадували про те, що в нас все-таки залишається державний борг. Ну, принаймні на початок цього року Мінфін заявляв, що нам треба в 2023 році сплатити 658 мільярдів за держборгом. То чи дійсно ось ці виплати, чи вони відтерміновані, чи нам доведеться виплачувати, чи, можливо, їх вже, чи можуть їх списати, наприклад?
Ні, поки що про списання мови не йдеться, можливо, це буде після нашої перемоги, але якщо ми будемо говорити, то основні виплати – це внутрішній борг. І це, в принципі, є обґрунтованим. Чому? Тому що у випадку, якщо б ми зараз відмовилися сплачувати внутрішній борг, то тоді, звичайно, би Мінфін не залучив би жодної гривні до військових облігацій. Тому і таких розмов нема, і таких планів нема.
Угу.
Можете спокійно купувати військові облігації, термін по ним, відповідно, визначений, і він чітко буде дотримуватися.
Отже, таким чином, виплати в гривні, фактично залучаючи, до речі, розміри залучення коштів в гривні внутрішні, вона, відповідно, збільшилася у Міністерства фінансів у зв'язку з тим, що пропозиції, які зараз є по військовим облігаціям, вони є достатньо вигідними. В них інвестують як і банки, так і населення. Отже, таким чином є гривні для того, щоб виконувати свої зобов'язання, свої внутрішні зобов'язання.
Так. Ну а наскільки ось ця тенденція щодо укріплення гривні може бути довгостроковою?
Вона довгострокова, просто таких темпів не буде. Ви зараз це звернули увагу. Чому? Тому що з 40 а у нас опустилося до 39. Тобто, іншими словами, коли гривня, це вже так суттєво. Ти тільки що там місяць тому назад бачив 40, 40,5, 49, а тепер можна побачити 38,8, там 39,2. Отже, таким чином, це сприяння, що відбулося якесь різке укріплення національної валюти. Так, це просто тимчасові фактори. Тобто у нас буде поступове укріплення національної валюти. Але ще раз наголошую, що дії Національного банку, політика Національного банку і політика Міністерства фінансів є визначною з точки зору, яка буде подальша ситуація на валютному ринку. На сьогоднішній день ми маємо ось таке причин, скажімо так, те, що долар там деякі прогнозували до 50, ну, це абсолютно немає. Якщо б нам не допомагали, якщо б нас не надходила б міжнародна допомога, то, можливо, би тоді такі би прогнози і мали би місце. Але у зв'язку з тим, що нам надходять значні обсяги фінансової допомоги, такі прогнози, вони абсолютно є нереалістичними. Тому стабільна національна валюта, поступове укріплення до літа, а вже осінню все буде залежати від того, яка буде ситуація по врожаю, тому що це вже суттєві втрати наших валютної виручки. А чому? Тому що ми зможемо засіяти десь приблизно 60%, 70% наших посівних площ, які частково знаходяться окремі, ми не можемо засіяти, вони на окупованій території, деякі заміновані, у деяких нема техніки, деякі під обстрілами. Як результат, ми втратимо виручку за одною з основної статей нашого доходу, це продаж сільськогосподарської продукції. Ось осінню тоді, в принципі, є певні ризики девальвації національної валюти.
Ну а наскільки от прямо залежна ця ситуація від військових успіхів, від військової ситуації? Наприклад, нещодавно росіяни знову ж таки погрожували якось там закрити той зерновий коридор. Наскільки це може ось такі якісь події вплинути?
Ой. Ну, знаєте, закрити вони не зможуть. Чому? Тому що на них заробляє Туреччина, яка, до речі, допомагає їм в обходу деяких санкцій. Тому, ну, <laughs> це можуть лише тільки язиком закривати. А закрити його реально в них не вийде. По-перше, вибачте, немає відповідних потужностей, я маю на увазі військової техніки, кораблів, які би змогли це зробити. Друге, це фактично пройти проти ООН і проти Туреччини. Ну, Туреччина повністю панує в Чорному морі, тому там Росія навіть не може нічого сказати, тому що якщо Туреччина сказала, що зерновий коридор буде, то він буде. Тому такі висловлювання, навпаки, я очікую розширення переліку товарів, які будуть йти зерновим коридором, і це буде не лише тільки зерно. Тобто це може бути також і інша продукція, яка буде надходити безпосередньо в українські порти і йти з українських портів. Тобто, скоріше всього, він буде тільки більш визначну роль грати в українській економіці.
Пане Іллє, а якщо загалом говорити, то ось ця фінансова підтримка, яку ми отримуємо від наших партнерів, то вона зможе покривати наші потреби і, наприклад, виплаті пенсій, субсидій, тобто ніяких якихось таких ривків чи скачків, чи якихось негараздів не повинно бути саме в економічному плані, якщо нічого не зміниться в цьому підході.
Ні, нічого не зміниться. Сума для виплат пенсій, соціальних виплат є повністю. До речі, от одна із ситуацій, чому також може бути укріплена національна валюта. Ви знаєте, що з 1 березня виплати нашим військовим зменшуються, тобто, іншими словами, вони тепер замість 30 тисяч отримують надбавку всього в 10 тисяч, а, як відомо, дуже багато хто ті гривні, які отримали, не витрачали все, а здійснювали відповідно накопичення, спрямовуючи їх на валютний ринок.
Угу.
Тобто ми очікуємо, що з квітня місяця, розумію, що це з 1 березня почало діяти, відповідно виплати будуть в середині березня, це аванс буде менше відповідно, і на початку квітня буде вже виплата повністю, вона буде менше. Тобто це також відповідно вже на готівковому ринку потреба в доларах, вона впаде. Тому от якраз в квітні місяці буде ще, можливо, трошки прискорення на укріплення. Взагалі може навіть бути сценарій, коли готівковий долар буде нижче, ніж офіційний. Отут залежить від Національного банку, тому що якщо він відпустить цю ситуацію і долар, відповідно, піде до 35, ну для нас це невигідно. Ще раз наголошую, для наших виробників це невигідно. Краще тримати його не нижче того офіційного рівня, яке є. А наша допомога, яка надходить, її повністю достатньо для того, щоб здійснювати абсолютно всі виплати перед нашими громадянами. І зарплати, і пенсії, і будь-які соціальні виплати, і зарплати. Тобто у нас домовленості з нашими партнерами, міжнародними партнерами для цього є.
Дякуємо вам, пане Ілля, за ці коментарі. Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного відділу мережі захисту національних інтересів ANTS, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ілля, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
Дякую вам. Будь ласка.